Сердечно дякуємо за підтримку всім добродіям з різних країн світу, підтримку матеріальну і, звичайно ж, моральну.
Але і самі не опускаємо рук. Зараз волонтерство і донати через рік після початку повномасштабної війни ще актуальніші, ніж на початку. Звісно, багато хто з активістів відчуває втому і вигорання, тож важливо підтягнутися тим, хто зміг трохи накопичити сил.
І не забуваємо, що кожен, кожен з нас важливий в цій війні. Кожна пара рук, кожен чесний голос, кожна благодійна гривня. Пам'ятайте, що разом ми сила, ну а закордонні друзі підтримують незламних. Про це, до речі, наступний матеріал «Ранку вдома».
Навколо бажання перемогти російських окупантів об'єднався чи не увесь світ. Зокрема, волонтери, зірки першого ешелону, політики та представники мистецької інтелігенції словами та справами нагадують про страшну ціну, яку українці платять щодня за право жити в незалежній країні.
I love you, whispered fiercely into your ear, as the gunfire and blood drenches everything and all. I love you, Ukraina.
Голівудська кінозірка Мілла Йовович зізнається у любові до України і декламує поетичні рядки, які вийшли з-під її пера. Міла народилася у Києві, і їй неймовірно боляче за свою малу батьківщину. Вже більше як рік акторка не припиняє доносити світові правду про кров та руїни, посіяні кремлівським режимом на теренах України. Зірка закликає перераховувати гроші на потреби українських переселенців, підтримувати благодійні проєкти та писати листи любові незламній країні.
This letter, written as a poem, will be sewn onto a dress made by amazing Ukrainian designer Leve Couture, which will be auctioned off, uh, and all proceeds will go to the Zelenska Foundation.
Я працюю з винятковим українським брендом одягу, який збирає листи любові для України та шиє з них сукню от кутюр, яку продадуть на аукціоні, а всі кошти надійдуть до фундації Олени Зеленської.
Зірка п'ятого елементу доповнила свій допис ексклюзивними кадрами з залаштунків пошиття незвичайної сукні і відкрила підписникам секрет, що її вірш, присвячений Україні, теж буде на сукні. Українські митці знову у списку найкращих. Дебютна робота українського кінорежисера Дмитра Лісенбарта перемогла на фестивалі короткого метру у Празі. Мультфільм «Непотрібні речі» взяв золото у категорії «Найкращий анімаційний фільм».
Вітаю. Хочете купити?
На думку вітчизняних кінокритиків, «Непотрібні речі» – справжній прорив у жанрі української наукової фантастики. Анімація, створена за мотивами оповідання американського письменника-фантаста Роберта Шеклі, назбирала чимало нагород на світових кінофестивалях. Прем'єра мультфільму відбулася ще влітку дві тисячі двадцять першого на Шанхайському міжнародному кінофестивалі. В основі сюжету дивовижна історія про те, чи судилося людині та роботу заприятелювати в майбутньому.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все біда за любу неньку нашу Україну.
Міністр оборони Естонії Ханно Певкур під час офіційного візиту до Києва заспівав легендарну пісню «Браття українці». Зробив це разом із лідером гурту «Шабля» Вовою Гейзером. У Києві Ханно Певкур також оголосив про пакет військової допомоги для Збройних сил України. Звісно ж, з порожніми руками гість додому не поїхав, повіз з собою знешкоджений українськими військовими російський танк. Знекровлена ворожа техніка у Естонії стане не лише наочним експонатом кремлівського віроломства, а й доказом того, що загарбника можна перемогти. Ханно Певкур переконаний, що світ повинен невпинно допомагати Україні чинити опір країні-терористу. Інакше війна може прийти і до інших європейських держав.